Wake up, hey, come on, play nerves. Hey, come on, wake up, hey, come on, you're drunk. Hey, come on, wake up, hey, come on, on.
У мене в кімнаті є лимонне дерево. Стоїть під вікном, на ньому, звісно, висять жовті малі. Я довго чекав, аби дерево стало мамою. Здається, два роки. Знаєш, просто я з тих людей, яким, які висаджують вдома рослини, щоб мати про кого дбати холодними зимовими вечорами, коли завірюха за вікном така, що навіть світла від ліхтаря не видно, чи влітку, коли спека не залишає жодного шансу зеленому кольору. Але віднедавна я також дбаю про тебе. Якщо бути точним, останні три місяці. Цього моменту я теж довго чекав, мабуть, відтоді, відколи взагалі навчився чекати. Я не вкладаю у наші почуття ніяких метафор і тяжію до простоти у всіх формах людської взаємодії. Знаєш, просто я з тих людей, для яких усі важливі сенси можна почути в мовчанні, а темрява ночі – найкращий час, аби зміцнювати почуття. Коли ми сваримося, а таке буває, і ти йдеш ночувати до себе додому, аби я міг зробити висновки, я зриваю один лимон та з'їдаю його, і на душі мені стає ще кисліше від того, що я досі не можу сказати тобі найголовнішого. Без тебе мені доведеться з'їсти всі лимони, і я не матиму більше про кого дбати. Знаєш, просто я з тих людей, які звикли говорити про все вчинками. Тому коли ти повернешся, я дам один лимон тобі, щоби ти без слів зрозуміла, як кисло мені буває без тебе. І більше нікуди від мене не йшла. Ти більше не бачиш у моїх рухах впевненості. Знову кажеш, у мене сьогодні болить голова, давай зробимо це іншим разом. Мовчки повертаєшся до стіни і засинаєш. Так, ніби для тебе руйнувати мій всесвіт – звична справа.
Але ж я будував його для тебе не один місяць, навчився заварювати смачний чай та прасувати сорочку. Я почав читати твої улюблені книжки та додав трохи перцю в наші стосунки, час від часу влаштовуючи ревниві істерики. Я навчився складати списки, планувати справи, ходити до лікарів, любити вистави і робити мільйон інших вже тепер потрібних мені речей за рік. Прописними літерами в голові закарбував просту формулу «любити не можна забути», залишивши розділові знаки на сам кінець цієї історії. І от зараз, коли він майже настав, за вікном ніч, кольорами по небу дрейфує рейс до Стамбулу, я знову і знову в голові прокручую це рівняння з кількома невідомими, між якими прірва більше за все на світі, не бажаючи знати, що таке пунктуація.
Wake up, hey, come on, play nurse. Hey, come on, wake up, hey, come on, you're drunk. Hey, come on, wake up, hey, come on, on.